Всім доброго дня, з вами Віталій, канал Метал Джаз. Імпровізую над такою от забавкою. Принесли мені отакий шків великий. Він чотирьохремінний, і його треба зробити наподобі як цей, але щоб то був шість і з отвором іншим. От. Ото дали заготовку клієнт. Помалу-помалу дереться. В принципі, робота не є складна, ну, але вона така довга по часі, бо поки то все випиляєш, болванка важка, вона десь біля ста кілограмів, певне, має. Поки закладеш, поки то все понарізаєш, повиточуєш. Ну, а алгоритм тут який, так чисто для того, хто цікавить, як я, наприклад. Зажав отако, як я зараз зловив, та й роблю з грубшого внутрішній розмір, потім під, підпираюся центром, а далі роблю тут от начисто ремні, ну, скільки влізеться до кулачків. Після того начисто проганяю поверхню, щоб можна було кудись індикатор ставити, коли я буду розвертати його. І чистовий розмір роблю всередині, чистовий. А потім я його вже розвертаю, доробляю тут от ще там скільки буде два ремня, два чи три, як воно мені влізеться. І роблю таку ослаблення, виточку. Отакі от, ота як тут от, і тако всередину витягую. Та й би його облегшую трохи. Облегшую таким чином, щоб посадка на якір виходить на сто тридцять дев'ять міліметрів. Оце роблю на десь на сто сорок п'ять, може і сто п'ятдесят дам. А все, що більше сто п'ятдесят, буду вибирати в, та якби, в облегчення. Виберу. От і все. Так, в принципі, просто. Мушу тут дивитися, як воно там йде. Ще лишається пару міліметрів мені. До речі, поки точив оцей шків, побачив в своєму станку ще одну додаткову функцію. От в мене тут буває деколи, коли кидаєш на нейтральну, не зразу спрацьовує тормоз. Ну, зараз спрацював, але він буває деколи не спрацьовує, бо видно, воно там не включає кінцевик один. І я замітив, що можна його і зупинити оцею от кнопкою. Отако, якщо нажимаєш легенько, тут витягуєш. А коли от воно, бачите, я опустив, не затормозив. І тут береш, нажимаєш, і він тоді стає. Нажимаєш та якби кнопку пуска, але так от легенько. От він навіть видно рухається, відпускає тормоз і включає. Бачите?
Така от цікавий, цікава функція додатково замітив, коли працюю. Ну і не знімав так довго відео, трохи, бо я казав, що хворів, мав запалення коліна. Та й, а коли вже вийшов з запалення, мене там трохи чекали одні люди, бо я був домовився за станок. От, бачите, тут попідпирав стелю. Там, хто в курсі, в мене два поверхи, та якби майстерні. Це є в підвалі. Ну, як то в підвалі? В цоколі, правильно. В підвалі бараболі тримають. От, а, а на верхню частину я собі вже затягнув от такий девайс цікавий. Плоску шліфовку взяв. Я, правда, в шліфовці, скажімо так, відверто не петраю. Я не є майстер, не, роз-, не сильно так то розуміюсь, але це взяв з такої цікавості, бо от, чесно вам скажу, з цікавості росту. Хочеться вивчити ще одну професію. Якщо я вже токар, розточник, довбальщик, фрезеровщик, ну чого би ще би не опанувати шліфовку. І вирішив почати з плоскої, тому що, тому що вона була поблизу, <laughs> скажімо так. От. І це один факт, а другий факт, більш-менш ціна сприятлива була, яка сприяла покупці цього станка. Ну і третій, що він робочий. Я вже на ньому шліфував на тому підприємстві. Можна вийти буде на світло, так вона шліфує. Я так кажу, сліпуча красота, бачите, як відбиває. Мені, в принципі, подобається. Майже як, як дзеркало. І то, що ви розуміли, тут круг не балансований. Бо оті, хто продавав шліфовку, мені не хотіли щось дати телефон шліфувальщика, але так як Тернопіль — це і велике село, мені головне дали такі накльовки, де він може бути, хто, то я його потім знайшов, ту людину вичислив. То він каже, що вони круг просто ставили, навіть не балансували його. Тако зажали і поїхали. Вон це, оцей от круг. От, от такий от там круг стоїть, правда, оправок немає. Ну, то я думаю, я собі пороблю ті оправки, вже маємо те, що маємо. Оце я так ще в нагрузку взяв. Там то було підприємство, завод. Вони розпродали все. І то вони якось так розпродали втіхаря, навіть не знав. Вони буквально влітом почали. Ну так, що ви розуміли, це я забрав останній станок в них. Ну там як не зовсім останній, там ще лишився щось один-два, зубофрезерний, якісь там листогиби, отакі от. А зубофрезерний такий дуже маленький, мініатюрний, ну, що він там бере діаметри до до ста шістдесяти. Ну, це, це підприємство було таке дуже, дуже точне. Вони робили точне обладнання і вони щось за совка електрошкафи складали. От такі от до станків. А там електрошкафи, вони складаються з малого точного обладнання, деколи там якісь шестеренки, ще щось, от вони таким от повністю займалися. Штано, станок, по-моєму, якихось вісімдесятих років випуску. Якось то подивився, вже забув. По-моєму, вісімдесятих, бо я дивився по там якийсь вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий, чи сьомий, чи вісімдесят восьмий рік десь. Якісь такі роки. Ну, він не є старий. Дуже прост, типу, проста модель в механіці. От. В нього все при ньому. Закладено це тільки оця станція, а все решта там всередині. Електрика, я так подивився, така вроді проста. Не є там нічого складного. Ну, то, що шпіндель не на підшипниках, а на втулках. Такий от специфічний, я ще буду, правда, розбиратися, що яке туди масло лити. Треба буде вивчати ту справу. Мені яке масло заливати, може хтось щось розуміється. Будете мати бажання, щось підкажіть. Якось так. Але теж його тягнув довго, бо ну, там було нелегко його витягувати. Та й в мене теж сюди на другий поверх, щоб затягнути, поки ти поробиш ті всі стойки, попідпираєш стелю, бо так боявся. Та й тут от, поки то все порозсовував, той фрезерний, то універсально затишний, там компресор, теж так переживав, бо це як не як на тому п'ятачку це чотири тони стоїть. Там стіл, він десь, певне, дві тони важить, ну, я думаю, легко. І цей станок три з половиною, ну, по паспорту пише три з половиною, ну, я думаю, він має. Бо якщо оцей от має дві тони, він має дві тони. А оцей масивніший виглядає так суттєво, він тягне майже на в два рази маса більша. Як не в два, то в півтора, це гарантовано. Це я веду до чого? Що, дивіться, якщо колись, я думаю, таке знімлю таке дуже довге відео про майстерню, я навіть не про свою знімлю, а я там ще забіжу до своїх знайомих колегів, які мають майстерню. Я хочу таке зняти велике, там, можливо, на півгодини, можливо, і до години часу, де я розповім навіть про майстерні своїх та, якби, колег, ну, конкурентів, але тут треба ще узгодити, чи в них можна то зняти. Чисто от для того, щоб показати, як то люди укомпону-, то все складають, укомпоновують і в малі приміщення впихають дуже багато обладнання і працюють. Що то не треба боятися. І я от кажу, от, допустим, в мене навіть, бачите, на другий поверх при певному розкладі можна то все якось ще собі навіть і розмістити. Що на маленькому п'ятачку можна собі поставити хорошу майстерню.
От, якось так. Вон ту пилку трохи до її відчухував, але то, що потім з тим запаленням коліна я зупинився. От таке воно. Наразі, наразі всім дякую. Щасливо. А хоча так рішив ще продовжити, бо зараз так робіт не сильно густо, я б сказав, не так суттєво, досить відчутно поменшило замовлень, то ото взяв компресор, мені знайомий приніс, каже, щоб я відремонтував. Ну, але я так думаю, тут, скоріш за все, ремонту не буде. Я його так попередив. Певне, що він розбереться, проведеться дефектовка. І я щось так відчуваю, що там, певне, колінвалу гайті буде. І отакі компресора їх не, не вигідно повністю ремонтувати. Тут краще купити голову нову. І це фактично буде, я розберу, подивлюся, скажу, що покойник, мені як патологоанатому заплатять якісь кошти, ми там зійдемося по ціні і все. Хіба би там воскрешіння. Але я не думаю, що його можна буде вже оживити. В плані, ну, теоретично можна, але питання, чи то треба. Простіше купити нову голову і в неї повністю нульцевий ресурс. Там нові поршнева, новий колінвал, все нове. А тут як почнеш то все по запчастинах збирати, то буде дорожче. Я то все клієнту попереджаю, бо, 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 бо. Бо ведмедик бо казав так. От таке то воно, така то робота. Себе у вільний час загружаєш, робиш свої железяки і, і цю ще доробляєш людям. Ну, тоді тепер наразі щасливо вам.